Привіт! Слава Ісусу Христу! Дуже радо вас вітаю, а особливо, як завжди, радо вітаю наших найкращих в світі патронів. Саме їм присвячена ця наша постійна рубрика «Приказки для дорослих». Ну і сьогодні маю для вас не просту, а козацьку. Тому дуже-дуже радо запрошую. Приказка, яку козаки часто вживали в своєму обіході і яку справді називають запорізькою приказкою. От, е, звучить так. Не на те козак п'є, що є, а на те, що буде. Е, цікаво, бо спочатку, коли я прочитав цю приказку, то думав, е, що ж це воно означає? Чи це козак десь там на хрестик п'є, а потім гроші заробить і поверне, чи як? Ну, складно було якось то збагнути, дорогі. А потім усвідомив таку штуку, що справді кожен е, воїн, який за щось бореться, але при цьому не має надії, це пропащий воїн. Бо війна без надії – це вже програш. І разом з тим кожен, хто за що будь змагається, от е, чого будь прагне, якщо, ідучи до своєї мрії, от, ідучи до своєї мети, от, втратить цю надію, от, то рано чи пізно просто зійде з цієї дороги, або ця дорога його стане мукою і каторгою. Тому е, сьогодні запрошую вас по-особливому почути цю приказку, що справді сьогодні, можливо, я не дуже маю багато причин, от, щоб тішитися, радіти, святкувати. Але до того часу, поки маю надію, і поки з цією надією щось роблю, переді мною справді є перспектива. Тож нехай сьогодні наше серце зігріється надія, бо не на те козак п'є, що є, а на те, що буде. Дякую вам і до зустрічі. Па!